Впізнали мене? Я книга, скарб, створений людським розумом і розкрилений у всесвіт. Сонячний промінь, що виринає з найглибших віків, пронизуючи часи, з'єднуючи покоління, торуючи шлях у вічність. Я – всесвіт книг, велетенська їх скарбниця, уособлення дивовижного плину віків, шляху, зітканого з мільйонів сонячних променів знань і мудрості. Унікальне зібрання рідкісних свідчень історії, злету людського розуму і сили людського духу. Я – найбільше в державі книжкове зібрання. Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського. І нині мені сто п'ять років.
Шановні друзі, шановні колеги, сьогодні я вітаю вас в нашій чудовій бібліотеці, яка у нас національна, імені Вернадського, академічна, загальнокультурна. Їй виконується цього року сто п'ять років. Бібліотека за час свого цього великого життя пройшла дуже важкий час, але це був час такий, який все ж таки залишив нам дуже великий спадок для наших нащадків. Мені хочеться нагадати про те, що вона створювалась дуже неординарно. Взагалі, зазвичай дванадцять людей згадують. Але якщо подивитися на те, що Вернадський провів півроку в обговоренні, який має бути бібліотека, академія, які вона функції має виконувати, то було залучено понад сто вчених. Причому це вчені були вибрані Вернадським з найкращими, найкращими авторитетами, які на той час існували. Це були хіміки, фізики, математики, природознавці, філологи, філософи, мовознавці, культурні діячі, які, до речі, всі здали свої фонди на початок нашої бібліотеки.
Літочислення бібліотека веде з підписаного гетьманом Павлом Скоропадським у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році закону про утворення Фонду Національної бібліотеки Української держави. За задумом і принциповим баченням ініціатора створення закладу Володимира Вернадського та кола його однодумців, установа мала бути триєдиним комплексом – бібліотечним, інформаційним та освітнім, здійснювати науково-дослідну роботу задля розвитку наукового потенціалу України, духовного зростання нації.
Це було в вісімнадцятому році. Потім були страшні часи, коли була війна, українська революція, війна з Росією була, як ви знаєте. І репресії, голод. Це все було в нашій бібліотеці відзначено на наших фондах. Безумовно, наша бібліотека пережила колосальну кількість трагедій, катастроф, драм, але вона залишилась в цілісному варіанті, варіанті, який зберегла всі свої фонди і накопичила ці фонди, зберегла людей, які працювали тут всі ці роки.
Великий вклад у збереження та сучасну історію розвитку бібліотеки внесла нова плеяда вчених. Серед них і наш сучасник, який очолював бібліотеку найдовше – протягом двадцяти одного року. Це почесний генеральний директор Національної бібліотеки України імені Вернадського, професор, академік Національної академії наук України, радник Президії Академії наук, лауреат Державної премії України, наш видатний патріарх Олексій Семенович Онищенко.
Що для мене бібліотека? Це сімдесят два роки на сьогодні життя в царстві книг. Буква і книга – це найкращі винаходи людства за всю історію. Бібліотека для мене – це є уособлення плодів цих двох здобутків цивілізації, букви і книги. Мені не дуже подобається переклад слова грецького «тека» як сховище. В українській мові є ще інші варіанти, можливо, і більш вдалі.
Скажімо, скриня, поетичне, народне поняття і символізує збереження найважливішого, найціннішого. Ми тільки при плануванні бібліотеки, при розвитку і розбудові повинні мати на увазі, що бібліотека – це не сховище когось чи чогось від когось, а якраз зібрання найважливіших здобутків, а саме знання. Сувої, кодекси, друкована книжка, тепер електронні ще. Далі, мабуть, будуть квантові книжки. І ще на цьому не кінчається, бо технології будуть розвиватися і будуть давати нові й нові матеріали, на яких можна буде записувати інформацію і передавати її від покоління в покоління. За два десятиліття, які я очолював бібліотеку, мені тепер рідну, свою любиму імені Вернадського, хоча любив її ще, коли вона державною публічною бібліотекою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, студентом першого курсу, от з червоного корпусу, ми там з того боку факультет був. Я під час підготовки до одного з семінарів не втовпився там у бібліотеку, не було там і необхідної літератури. Що робити? Старші сказали, ну спробуй піти ось в публічку. Я пішов, студентів хоч і не записували, ну екзамени, заліки йдуть, семінари дали мені на місяць, і так от з того часу я тут постійний, другий поверх, там був зал філософської літератури, там я сидів всі студентські роки, потім аспірантські роки сидів отут, де зараз рукописний фонд. Так що це для мене рідна установа.
Якою була бібліотека півстоліття тому? Згадує наступник Олексія Семеновича на посту генерального директора бібліотеки у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках, член-кореспондент Національної академії наук України, директор Інституту біографічних досліджень Володимир Іванович Попик.
п'ятдесят років тому, у листопаді чи в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, я вперше перейшов поріг цього будинку бібліотеки. Я був тоді аспірантом і записався як звичайний читач. Уявити собі бібліотеку того часу дуже важко, все було по-іншому.
Читальні зали були переповнені абсолютно. І молоді люди бігли сюди зранку, коли відкривається бібліотека, щоб можна було зайняти місце якесь, бо і місця були обмежені. І люди іноді читали щось на підвіконнях в коридорах. В каталозі систематичному, який в тому крилі, де зараз сховище, і от вікнами на університет, там підступитися до каталожних шаф була черга. Я це згадую без всякої ностальгії, бо то не золотий вік бібліотеки був, а швидше це залізний вік. Тому що і робота читача, а читач іде саме в бібліотеку працювати, і праця бібліотекаря були дуже-дуже важкими на той час, рутинними, ручними і з дуже низьким коефіцієнтом корисної дії. Оте, що ми зараз можемо за хвилину дізнатися, інформацію про видання, про статті, які треба переглянути, про все, тоді доводилося шукати тижнями, бо то була докомп'ютерна епоха. Потім я, працюючи в бібліотеці як читач, познайомився глибше з роботою бібліотеки через те, що працював в президії, в секторі суспільних наук, в президії Академії наук, і бібліотека належала до сфери моєї відповідальності. І я був, до речі, в складі тієї комісії, яка на порозі дев'яностих років вивчала діяльність бібліотеки, бо перед нею відкривалися зовсім нові перспективи, нагромадилося багато проблем, треба було визначитися, як бути далі. От за результатами роботи комісії і Борис Євгенович Патон тоді запросив Олексія Семеновича Онищенка очолити бібліотеку. Отоді почалися великі і дуже бурхливі зміни. По-перше, повернули статус бібліотеки як національної, як вона була заснована в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Вернадським. Повернулися до його концепції, яка передбачала, що бібліотека не тільки національний інформаційний центр, а і великий науковий заклад, центр вивчення писемної і книжкової культури. Було створено інститути. Почалися захисти дисертацій від того часу. А до цього в бібліотеці, здається, три кандидати. Було всього лиш докторів наук взагалі, ну, крім Олексія Семеновича, не було спочатку. Почали випускати продовжувані наші збірники, проводити щорічні конференції, і почалася інформатизація бібліотечної діяльності. Бібліотека пройшла етапи трансформації якісно інші вже. І інформатизація у нас поставлена на якісно інший рівень. Створили унікальний абсолютно репозитарій і нашої бібліотеки, і унікальний репозитарій всієї Академії наук. І гордістю бібліотеки є та бібліотека наукової періодики, яка є відкритою в інтернеті, яка аналогів в світі немає. Бібліотека дає інформацію читачам саме через ці електронні ресурси, бо читач мало ходить зараз до бібліотеки, все змінили електронні технології. Було якісно підвищено рівень роботи всіх наших інститутів, які вивчають історико-культурну спадщину. І створили інститут книгознавства та інститут інформаційних технологій в ці роки.
Наша бібліотека має два корпуси. Монументальний двадцятисемиповерховий хмарочос висотою сімдесят сім метрів, у висотній частині якого розміщується книгосховище, та вишукана стародавня будівля класичного стилю в центрі Києва. Корисна площа обох корпусів понад п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Це найбільша бібліотека України за всіма параметрами. Тривалий час головним корпусом нашої скарбниці знань була старовинна будівля на вулиці Володимирській. Вона створювалась як проєкт спеціально для бібліотеки і водночас як єдиний архітектурний ансамбль з комплексом Київського університету Святого Володимира, нині Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Сьогодні ми перебуваємо у будівлі, яка становить історичну пам'ятку національного значення України і є першим корпусом Національної бібліотеки України імені Вернадського. Першим, тому що вона була збудована першою як національна бібліотека ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Загальна площа архівних сховищ в цій будівлі сягає майже одинадцяти тисяч квадратних метрів. Спроєктована будівля у класичному стилі. Завдання, яке ставилося архітектором щодо її проєктування, це саме спрямованість на забезпечення бібліотечної діяльності. В першу чергу це сховища, які могли б забезпечити зберігання фондів, і, звичайно, просторі, зручні читальні зали, які б забезпечили обслуговування користувачів.
Літопис нашої бібліотеки найтісніше пов'язаний з іменами багаторічних дослідників її історії Олексія Семеновича Онищенка та Любові Андріївни Дубровіної. Загалом він відображений в одинадцяти виданнях.
Варто зазначити, що абсолютно всі дослідження, наукові розвідки, монографії та інші наукові видання фахівців бібліотеки всіх часів викладені у відкритий доступ на порталі Національної бібліотеки України імені Володимира Івановича Вернадського.
Історія Національної бібліотеки України імені Вернадського взагалі писалася багато разів в різних аспектах, але за останні тридцять років бібліотека спромоглася видати спеціальну серію, яка розкриває для нас нашу історію впродовж незалежності. Це багато томів, тут єдина обкладинка, і тут у нас і збереження, і бібліотекознавство, і науково-інформаційний простір, і науково-інформаційна діяльність, і взагалі розвиток національної бібліографії. Це взагалі дуже цікаво для всіх, бо ми залишили цю книжку для наших майбутніх поколінь, щоб вони знали, що таке наша бібліотека і як позитивно вплила на нас незалежність, на нашу свободу духу, на нашу творчість, на наш інтелект.
Любі друзі, Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського запрошує всіх, хто любить книгу, цінує слово і джерело інформації, відвідати нашу установу, ознайомитися з її унікальними фондами і бібліотечно-інформаційними послугами. Найбільший бібліотечний комплекс України має найповніше зібрання стародрукованих слов'янських пам'яток, рукописної книги, історичних документів, архівів, книг, журналів, газет, карт, плакатів та інших видів друкованої продукції. На сьогоднішній день Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського – це сучасний інтегрований бібліотечно-інформаційний комплекс, який забезпечує науковою, навчальною, освітньою, культурологічною інформацію як індивідуальних, так і колективних користувачів. Є навігатором інформаційно-комунікаційного середовища. Бібліотека вдало поєднує як традиційні, так і інноваційні форми обслуговування, надає консультативну методичну допомогу користувачам на всіх рівнях обслуговування, здійснює обслуговування користувачів через міський, міжміський, міжнародний абонемент. Послугами і фондами бібліотеки можуть користуватися користувачі, які досягли повноліття, а також школярі старших класів, які займаються науковою роботою. Громадяни, колективні користувачі, зокрема іноземні, через міжнародний бібліотечний абонемент, а також користувачі іноземці, які перебувають в Україні на законних підставах. Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського на сьогодні докладає максимум зусиль, щоб рівень бібліотечних та інформаційних послуг відповідав найсучаснішим вимогам, а задоволення інформаційних потреб користувачів було оперативним, повним і достовірним. Чекаємо на вас!